Смачного.
Дякую.
Не їлися вареники?
Та ти як сказав другу годину. Я голодна не буду. Сказав Віталік, друга година, будемо ліпити вареники. Кажу, окей, ти не голодний, ні. А я почула, що хочу їсти, взяла бульби, цибульки смаженої і одну печінку. І наїлася, аж переїлася, мені здається. Чекаю другої години, коли ліпити льоби. Друга година.
Ну, та, та, зараз трохи відпочинемо та й.
Кавалерка так ламає, капець. Ну, але що є, то є, як я говорю. Ой, смакота.
То вже будуть льоби, так?
Так, але я вам, кавалерка, скажу, сьогодні завдяки погоді настоящий вихідний день. Тому що в нас так періщило, кавалерка. У нас балкон не засклений, весь балкон плавав. Дивлюся, всі сусіди почали збирати, забирати все з балконів, кого не засклене. А так гриміло, що, кавалерка, я встала, то я скочила на рівні ноги. А Віталікові не помішало. Віталік так спав, аж храпів. Але я вам скажу, кавалерка, то правда. Сон лікує. Напилася таблеток, Віталік мене понамащував. Я як заснула, я спала півтора години, але то такий був сон солодкий, що я вам навіть не можу передати. І знаєте, що, кавалерка, один плюс, <clears throat> бо почала від, знаєте, вже відкашлюватися. І нас, і насморку такого нема. Бо файно прополоскала ніс, закапала, лягла, поспала, відпочила.
Ну.
А потім чекала Віталіка, коли він встане, щоб його не збудити. Вже би, може, і льоби не ліпило. А Сергій дзвонить, каже, ну а де тут ті льоби є? А я кажу, зараз буду ліпити. А він мені пише, он ти господиня від Бога. Каже, яка година, яка Сергій, не нервуй мене. Все, попереписувалася, але треба йти в магазин, кави нема взагалі.
Бо я завтра встану, що я буду робити? Та я ще й нині з дві, певне, вип'ю, мені це щось так дає. Дощ, періщ, я си зробила каву, яка там була, сіла на балконі, дощ мив песок в каву. Думаю, Галинко, ти йди геть з того балкону, чого ти сіла? А я хотіла подивитися, знаєш, але блис... блискало, гриміло так, що капець. А ти, Віталій, а ми купили дуже смачні нектаринки, і Віталій якийсь нектаринку, то аж тако все тече.
Угу.
Ну. Так, таке є, кавалерка. Так що будуть льоби. Неділя, яка різниця, яка година? Ні, Віталій?
Угу.
Та скільки нам тих льобів треба, тако, якщо розібратися на нашу велику родину, ти і я, п'ятнадцять і ще на Данилишник.
Ну.
Сергій льоби не любить, але ліпе. Аркадій любить дуже. То зараз наліпе, віднесу, заодно піду в магазин. Та й кавалерка знову ляжемо пупцем до гори, та й будемо відпочивати, ні?
Ну.
Я думаю, може, тобі завтра яку аджику вже починати закручувати. Чи я щось вже не орієнтуюся, я завжди в вересні закручую. Але каже кавалерка, не знати, які ціни будуть в вересні. Коротше, подивимося, бо я собі роботів наберу, а не знати, як буду себе почувати, ні?
Угу.
Понаговорюю, а потім все повідміняю. Ліплю льоби.
Смачного.
Дякую. Вареники в неділю мусять бути, правда?
Я би пельменів трохи. Кожен раз ті пельмені, пельмені, ніяк нема, та й нема.
Хочеш пи?
Не треба мені, я не, не.
Добре.
Я для тебе таку намочу і все.
То бери. Дуже така смакота, я не знаю. А бульба аж в роті той, правда?
Угу.
Вообще вареники, кавалерочка, ваги. Хто хоче, то ще ліпіть, ви встигайте. Угу. Угу. А цибулька карамелізована.
Угу.
Наш хрустить, кавалерка, наш хрустить. І всього на всього дала туди е, е, того цукру і солі трошки, і все.
Угу.
М-м-м. Яка то смакота, кавалерка.
Ідеш.
Іду, іду в центри. Іду кроки на
Ага. З вареником?
Та ні, вареники нас сирі, я
Я думаю, що ти проголодаєшся і будеш кроки намотувати.
<laughs> Де?
Таке перехопити в центрі.
Ні, тако їм на Данилишин, тобі лишаю. Ти поки мене не буде, так як настоящий люблячий чоловік, найдорожчий, зауваж, найдорожчий, любимий, коханий, квіточка моя, любима, їсти ти приготувала, поїш, фрукти маєш, тільки не забудь випити.
Угу. Угу, угу. Та дякую.
Цілую, люблю, обнімаю тебе, але мені треба йти.
Угу. Добре.
Але ще треба мені взяти штани, щоб я поміняла ті чорні штани, мені дай, бо я вже там взута не піду. І поміняю штани і скоро прийду.
Угу.
Ну, я так думаю.
Добре.
Я йду, зауваж, я йду кроки намотувати.
Ну, йди.
Не просто, а просто йду кроки намотувати.
На.
Просто кроки намотувати.
Добре. Дивіться, пішла кроки намотувати. Але ті дівчата. Іду в центр. Сіла, поїхала. Ходиться? Отак, так і всі. Пішла кроки намотувати. Ех.
Пішли з Ліліаною круги намотувати. Та вже трохи намотали, знаєш. Кажу, йдемо каву поп'ємо. А вона каже, чекай, зараз ще селфі зробимо.
Йдемо ближче.
Ну, то все так відбуває. А, чекай, чекай. Сторона твоя?
Тобі яка робоча?
А в мене всі дві робочі.
Нормально стоїмо?
Дуже.
Може так?
Що?
Ні, чекай, кажи, фоткай.
Фото.
Живіт втягнула, ногу витягнула.
Втягнула. Витягнула.
Знизу знімай, щоб ми високі були. І без підбородка.
Слухай, ти мантелепо, та ти як не маєш росту, то тобі дзеркало не додасть. Якби ти ту камеру тако не тако тримала, вживу всі знають, що ти коротонька, така сама, як і я. Що, кавусь?
Корото... Я не коротонька.
А яка?
Маленькая, но удаленькая, знаєш? А як то переведи?
Та маленька, але файненька, я би так сказала. Бачите, навіть, навіть перевести не можу. Трохи круги, навіть, знаєте, намотали кавалерка і вирішили піти в Одесі напити. А тут тепер добре, заходиш до бару, кажеш, я вода з лимоном. А вони зразу приносять. Якось і ту напили, там зараз ще всі підемо нап'ємо, знаєте. І тако будемо ходили, пили воду, бо то, знаєте, треба ходити, кроки намотувати і водний баланс підтримувати, ні?
Що ти мій стакан?
Ти води шкода мені чи що? Вже сі, вже сі починає кіно.
Але скажу,
Галя, ти тут воду п'єш безкоштовно тільки по одній причині.
що?
Бо ти коліжанка адміністратора.
О, адміністратор неї навіть не виходить, то що? Знаєш, адміністратор має купу роботи, вона не має тако розглагольствувати зі всіма коліжанками.
Вона воду видала і до побачення.
А то вона давала воду, офіціантка привела.
А вона нас вже по фейсу впізнає.
Та? Вона каже, ага, тільки як на терасі води мої.
Так. То ті, що прийшли воду на халяву пити.
Мої, мої, та, та, халявна вода, але смачна вода, я вам скажу, з лимончиком. Скажу вам, кавалерка, що вже на вечір прохолодно. Чи то через... Ну, прохолодно?
Комарі не кусають тебе?
Ні. Мене ні.
Значить.
Мене не файна грудь. Ти що, виходу хочеш? Та? Ти виходу хочеш?
А що таке? По чому ти вирішила?
Стало.
Я позірую.
Ти що, виходу хочеш? Хочеш виходу? Ну, то йди.
Ні, я зараз розкажу, що я хочу. Ні, я хочу лабубу.
Та я вже і так, та я вже і так сказала.
Я лабубу хочу, Галя.
Знову, при- а ти знаєш що? Я коли хотіла в туалет, в дитинстві я тако робила.
А голову для чого закидувала?
Я не знаю. Ну, напевно, воно допомагало, знаєш. Але то діти по-різному, знаєш, стримували. Ну, я чомусь так. Видиш? А зараз я вже по-інакшому стримую, але старайся не стримувати. Та добре, виключай телефон, та йди виходить. Ну що? На що провеч?
Платний, безплатний, як ти думаєш?
Що? Та певно, ти що навіть не обговорив? Та йди, та папно, ти що?
Платний?
Селфі зроби хоч. Та кавалерка виділа, що ти виходиш?
Добре.
Давай селфі, нормально, все зазнимкувала, все елегантно. Люди ходять.
Що тобі ще? Що ще скажеш?
Та йде, може, вдруге, там тут в Одесі напив, там кави може нап'ємо. Ну, тако ходили.
Та ясно, напоїла воду мене, а потім питає, куди я хочу.
Так. Але смачна була.
Все, виключаю.
Смачна.
Ти все сказала?
Давай, і біжи. Я все сказала, біжи, виходь, бо тебе шкода. Так що, кавалерочка, бачите, зайшли ще пити капусти, зустріли Мирона, ви його знаєте, то колега є. Колега. Каже, Мирон, ви приходили на шашлики до нього. Каже, що такий курва зробить шашлики, що ні один ресторан таки не робить.
Ніде такого не буде, так як я то замариную і все припіднесу.
От, так що все, ми то зафіксували, Миросику, чекаємо.
Все. Все, до зустрічі. Чекаємо вас в гості.
Все, обов'язково прийду. Я не гонорова.
А можна я п'ять копійок ставлю?
Домовились.
Давай.
Кавалерочка, зацініть цього мена, який на ньому костюм.
Та.
Хто
Я.
А, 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 а фіци?
сьогоднішній час як з Форбекса виглядає? Покажи, яка там етикетка, ти показував на
Що є, то є.
Та що,
лікт.
Та, та
Він
чекай, бо ще
її пора
диві.
розвертаєш.
викидати. Ну, Лондон, там скромно все.
Дивіться, дивіться.
Але гарно, але красиво.
Встань. Встань, Мирон, він мені ще показує Калвін Кляйни своє.
Та чекай, бо
Красиво, яй, Кельвінка. Покажіть меш.
Дівчата.
мешти.
Меш.
Дивіться, які там меш.
Глянц, глянц, глянц.
Так що,
Дивіться, як він струїться, все струїться на ньому.
Все, кури пасуться, решта не скажу.
А ну на мене. Ба- Бачите, як в Трускавці гуляють хлопці?
Все буде добре. Все буде добре.
Ви не думайте, що то хухлі мухлі.
Буде... Галя прийде в гості, ми вам все відзнімемо, обов'язково покажемо, буде дуже цікавий контент.
Та я, та ясно, все, навіть не обговорює.
Все. Все, домовились.
Навіть не обговорює. Йдемо до Мироска в гості.
Обов'язково. То все.
Ні, в такому костюмі не Миросько.
Що? Мирослав.
Я інакше їду.
Мир... Мирон.
Мирослав.
Миро... Він сказав, що він не Мирослав, він Мирон.
Мирон. Та, той Мирон.
Повне ім'я. Мирон?
Мирон, так.
Мирон. Чи Мир?
Мирон, Мирон.
Мирон.
Миро.
Так.
Ну, Мирон то Мирон, я вибачаю.
До пана Мирона ви йдете. Так.
В гості все то за мене.
Гості, на шашлик.
Віталіка, всіх своїх і до мене.
Ясно? Та ясно, то недалеко я прийду.
Все. Все, то домовлено.
Я буду.
Я буду спостерігати в сторісах.
Ти в гостях з нами.
Та ти теж в
А
Ти в
гості йдеш.
я в гості йду, так?
гостях з нами, Лоля.
А-а-а.
Ти що?
Та ти щось таке заливаєш, як не знати що.
Ти з нами. Шашлик тобі, <laughs> кому буде?
Та то?
Покажи той огірок.
Та так як ти схарила тільки що, то то ще мало
Зараз.
Все, я покажу наживу.
буде.
Я покажу вже.
Так, та вже вживу покажеш, що ти вже
Та що будемо знімати?
Та люди
хочеш не.
Покажемо, кавалер.
подумають, що я за огірок хотіла показати. Та покажи, що ти огірок.
Нічого. Вот там, там і огірки, і парник, і кури, там все.
Покажи огірок.
Все домашнє.
Та ти не відкривай всі карти, що ти.
Від серця, кавалерка. Все буде цікаво.
Ти всі карти розкриваєш, та вже прийдемо, покажемо.
Приходь, прийдете з нами разом в гості. Все буде цікаво.
Що ти.
Все.
Що то за огірок? А то я кавалерку заінтригувала.
То днями прям, то днями, Галь, то днями.
Помідор, огірок.
Піс, післязавтра навіть.
Так, та днем.
На
Все, питань нема.
Післязавтра.
вівторок, все.
На вівторок будемо Мирона.
Та й так, ти знайдеш в своєму гнучкому графіку для мене час.
Я знаю.
Все, домовились. Все.
Обов'язково.
Віталік, Луліана.
Хто хто?
Ліляна.
Ліліана.
Все, файно.
Всі до мене.